Миром Божим, дорогоцінні, є також, як і в нашому житті, так само в духовному є віка. І отож, в посланні до Коринтян ми можемо прочитати так, що однак, брати, я не міг говорити з вами як з духовними, але як з тілесними, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер не можете, бо ви тілесні. Адже якщо між вами заздрість, суперечки, розділення, то хіба ви не тілесні, хіба ви не поводитесь по-людськи? І також ми бачимо до євреїв послання теж сказано, що ви по часі маєте бути вчителями, а вас знову треба обновляти основам християнської віри. Та? Є п'ять начатків віри, в яких ми, ми маємо возростати. І далі возростати куди? В досконалість, в повний вік віри Ісуса Христа, щоб ми прийшли в єдинство, не розділення. Да, як хтось розділяється, я Аполлосов, я там Петровий, так і сьогодні розділяється на різні конфесії. Ми всі в Ісусі Христі, ми всі хрещені в Ісуса.